Слава Україні! Ви знаєте, я сьогодні вдома сидів, жінка каже, давай сімейний день, діти, треба ну хоч щось зробити. І от сижу на кухні в трусах, і дзвонить Руслана. Я жінці кажу: Ірочка, ну бачиш, Руслана дзвонить, я не можу. Вона каже, ти прийдеш. Я кажу, а як же? Який до біса сімейний день? Я чому це пригадав? Тому що рік тому назад я так само прокинувся зранку, і так само я побачив дітей, і я побачив ці новини. І я досі пам'ятаю це жахливе відчуття, тому що я відчув, що якщо я нічого не буду робити, то мої діти підростуть. І отут, на оцьому місці, їх будуть бити так само, як тих дітей. А чужих дітей не буває. І коли у мене кажуть, які у тебе були мотивації йти на Майдан, я кажу, цілих дві. У мене одній 6 років, а іншій 3 роки. За оці мотивації вийшли мільйони українців. За ці мотивації. І коли нам кажуть, та, що от ви нічого, та, чого ви досягли? Ми досягли того, що, по-перше, у нас сьогодні є перспектива євроінтеграції. По-друге, ми скинули ту владу. І третє, ми скинемо цю систему. Цю систему ми скинемо будь-що. Я погоджуюся з тими ораторами, хто казав про це. Я пам'ятаю той день, коли був створений AutoMaidan, він був створений отам на Інститутській. Я їхав зверху, там був Льоша Гриценко, Дзиндзя, Хаджинов. І вони сказали: Сергію, давайте щось робити. І ми сіли і стали щось робити. І ви знаєте, я розумію, що ми антидиктаторська країна. От подивіться, що у них було в Москві. Вийшла Болотна площа, отримали кийком по хребту і розбіглися. А ми з вами інакші. Ми почали збігатися, ми почали гуртуватися. Ми антидиктаторська страна. У нас в Автомайдані ніколи не було і не буде лідера. У нас завжди була група активістів. Ми антилідерська страна. Влада не є наші лідери, вони є наша обслуга. От Янукович – це обслуга, яка охрініла, її пороли на конюшні і вигнали. Влада – це наша обслуга. І у нас є активісти, які не дадуть владі відчути себе лідерами. Вони повинні обслуговувати інтереси українського народу. Я погоджуюся з Єгором Соболєвим, що треба робити люстрацію. Я погоджуюся із Найємом, із Луценко, що треба будувати нову країну. І я впевнений в тому, що ви головна запорука того, Що Майдан завжди буде на них впливати. От я ходжу в Раду, я бачу інші обличчя, я бачу іншу риторику. Вони змінилися, повірте мені, вони змінилися. Чому? Тому що вони знають, що є ви, і вони знають, що нехтувати вами неможливо. І я дякую тим студентам, тим дітям, які вийшли сюди авангардом, яких побили ці звіри. І я дякую вам, тому що ви не були байдужими, тому що ви вийшли захищати наших дітей і нашу країну. Слава Україні!